Усім привіт, ви на каналі ФРАЙТОН. Сьогодні у нас на обзорі нова гра, яка вийшла зовсім недавно, лише кілька днів тому, і вона максимально нагадує нам легендарну гру Clash Royale. І тому хочеться по ній пройтися, є в ній дуже багато різних механік, функцій, які ще на даний час 90% із них є закриті, але ми вже знаємо, що в них буде та коли вони відкриються, якого числа. Все в дорожній карті прописано і тому є певна інформація. Отож, вміщуйтесь позручніше, у відео буде багато корисної інформації, саме для тих, хто готовий грати в цю гру з донатом, або мінімальним донатом, або взагалі без донату. Всі варіанти присутні і для всіх буде місце в цій грі. Тож вміщуйтесь позручніше, ми починаємо. Отож, перше, про що хочеться розказати. Головне меню, бачимо арену першу і бачимо внизу кубки, шкала і подаруночок. Ми будемо заходити в бій 1 на 1. Цей бій буде відкритий 8 листопада. Ось ця жовта кнопочка, яка ще колодочкою закрита. Ці бої будуть відбуватися за тони. Тобто ми будемо грати на тони. Наприклад, я хочу зіграти бій на 1 тон, і суперник мені підбирається також такий, який має однакову кількість кубків зі мною, і він також хоче грати за 1 тон. Хто з нас перемагає в цьому бою, отримує 1,8 тони. Хто програє, відповідно, отримує 0, і 0,2 тони із тих 2 тонн йдуть на розвиток проекту. Також наступне, загальний бій або колективний бій. Вони вже будуть додані, ці бої, це синя кнопочка, яка закрита колодочкою. Ці бої будуть додані вже дуже скоро, 25 жовтня відкриється ця функція. Там ми будемо заходити із своїм другом в бій проти боса або з рандомним другом і будемо бити боса. Далі, вверху ми бачимо зірочки, бачимо монетки і бачимо руни. Зірочки нам потрібні для купівлі карт, то точніше купівлі сундуків, в яких є карти. Карти є різних типів, звичайні, рідкісні, епічні та легендарні. Все так же само, як в Clash Royale. Карти знаходяться з лівої сторони. Ось тут, як бачимо, повно карт, яких я ще не знайшов. Також тими картами нам потрібно скласти колоду. Якщо ми складемо колоду із 4 карт, нам 8 годин буде капати тон, якщо у нас буде зібрана повністю колода. І неважливо, якими картами. Можна збирати всі звичайні карти або деяка кількість звичайних, рідкісних. Чим сильніша карта по рівню, тим краще, точніше по виду карти. Якщо ви зберете всі карти легендарного типу, взагалі супер буде. Також карти є по рівнях. Якщо ми зберемо, наприклад, ось таких 10 карт звичайних, ми можемо її прокачати до другого рівня. Ця карта вам дається безплатно. Якщо ви переходите за посиланням, вам дається ця карта в подарунок. Ми можемо ось так на неї нажати, вибрати її, поставити в колоду, подивитися інформацію цієї карти, як вона називається, який в неї стиль гри і які в неї вміння. Так далі.
Де ж купити карти? З лівої сторони є магазин, переходимо сюди, тут ми можемо за тони купляти зірочки і вже за зірочки відкривати сундучки. В сундучках є різні шанси випадіння карток. Як бачимо, самий дешевий сундук звичайний, тут практично 100% ми отримуємо звичайну карту і рідкісна може нам випасти з ймовірністю 5%. І так далі по кожному сундучку можете подивитися, перевірити, які можуть випасти карти. Золото, швидше всього, нам буде необхідне для прокачування карт на другий, третій рівень і так далі. Але це всього лиш магазин, і я би не сказав, що це прям супер. Хто хоче швидко прокачатися, швидко заповнити колоду картами, може, в принципі, використати магазин, щоб зразу в перший день закупитися і мати карти і на пасиві, щоб капали тони. Є інший спосіб, трошки довший. Він є з мінімальним донатом, це преміум пас. Заходимо сюди, цей преміум пас дається на 30 днів, ми купляємо його за 7,4 тони. І кожного дня ми забираємо винагороди. Винагороди йдуть, як бачимо, в зірочках, в рунах, в золоті. Далі вже нам картки на 4-й, 8-й день попадаються, звичайні картки. Далі вже рідкісні картки нам попадаються на 16-й, 20-й день. Епічна карта на 24-й день і на 30-й день легендарна карта. Якщо подивитися по магазину, самий найбільший сундук за 50к золота, 50к золота – це 42 тони. І навіть якщо ми відкриємо цей самий кращий сундук, ймовірність 14% лише, що нам випаде легендарна карта. А за преміум пас ми 100% отримуємо легендарну карту за лише 7,4 тони. Тому, думаю, тут багато рахувати не треба, все зрозуміло. Якщо ви хочете взагалі без донату, три рисочки тут є. Заходимо, тут підключаємо собі гаманець, запрошуємо друзів, можете подивитися, яка там є реферальна програма. Заходимо в завдання, є повно різних завдань, які ви можете виконати з підписками на YouTube їхній, на чат, на телеграм-канал, також з переглядами відео. Кожного дня ця шкала буде оновлятися. Також можна заробити і руни за 100 переглядів і за 250 і так далі. Можете пройтися по завданнях, а також бонуси. Бонуси – це комбо. Комбо дається кожного дня. Можете заходити до нас в телеграм-канал, в описі під цим відео ми кожного дня викладаємо комбо. Сьогоднішнє комбо ось таке. Можете собі зробити скрін. На цьому зараз я зупиню. Робите скрін в бонусах. Вибираєте ці карточки і нажимаєте «Отримати». І вам дає нагороду 500 монет і 50 зірок. І таким чином ви можете назбирати на мінімальний сундук і вже купити сундук і отримати звичайну карту. В принципі, все дуже і дуже навіть реально, навіть без донату. Наступне. Клани ще не додані, буде додано незабаром, і кубки. Тут, в залежності, наскільки у вас прокачана колода, ви попадаєте в рейтинг.
Топ-3 рейтингу отримують тони в неділю. Цієї неділі навіть було розподілено 150 за перше місце, 100 за друге місце і 50 тонн за третє місце було роздано цим гравцям, які знаходяться на топ-3 місці. В принципі, по всіх механіках ми пройшлись. Поки що, ось тут, де є полосочки 3, можете зайти в налаштування. Тут можете подивитися, є дорожня карта внизу, про яку я вам розказав, які нові механіки по боях будуть додані, там все прописано. Можете поміняти мову інтерфейсу, додати свій гаманець. Гайди поки що закриті, будуть додані незабаром. Тобто в більшості функцій, які тут є, ще будуть додані уже дуже скоро, тому за цей час можете поводити за декілька днів комбо, прокачатися, назбирати золото, купити сундук і заповнити колоду та отримувати тони раз в 8 годин, збирати ці тони та виводити. Вивід працює, все працює, класна гра, давайте будемо розвиватися разом. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, переходьте в опис під відео на наш канал, на якому ми викладаємо кожного дня ці комбо. І по всіх оновленнях також будемо писати на нашому каналі. До нових відео. Слава Україні!